Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, перший день зими. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Депутати обласної ради зібрались на дев'яту сесію сьомого скликання. 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В Чернівцях відбувся 15-й ювілейний конкурс «Студент року». Депутати обласної ради зібрались на дев'яту сесію сьомого скликання. На порядок денний винесли більше 30 питань, серед яких визнання статусу бійців-добровольців, внесення змін до бюджету та формування територіальних громад Чернівецької області. Докладніше про роботу сесії Лілія Лоленко.
До початку розгляду питання денного до депутатів звернулись бійці-добровольці. Вони висловились про те, що на одній з сесій 28 липня було прийнято рішення про визнання статусу добровольців, але це рішення до цього дня не працювало належним чином. Бійці запевняють, що не отримують пільги на комунальні платежі, змушені сплачувати кошти за проїзд, а гроші на лікування збирати в інтернеті.
Сьогодні ви знов будете голосувати за визнання добровольців. Дубль два, так би мовити. Ми прийшли упевнитись, що ви його принаймні прочитали, що над ним працювали спеціалісти, і на протязі декількох днів запрацює таки комісія з визнання, положення про яку кілька місяців валялося в соцзахисті. Ми прийшли упевнитися, що прийняте сьогодні не стане черговим шматком паперу з номером, бо ви самі нам сьогодні вкажете сроки і відповідальних людей.
Першим на порядку денному були розглянуті зміни до обласного бюджету на 2016 рік. Зокрема, виділили Герцаївській загальноосвітній школі на капітальний ремонт старого корпусу більше 550 тисяч гривень. Кіцманському районному бюджету на капітальний ремонт сільського клубу в селі Глиниця – 100 тисяч гривень, а також на ремонтні роботи в інших районах області. Наступним вирішилось питання про добровольців.
В державі не визнаються учасники добровільних бригад учасниками бойових дій. Тому ми прописуємо так, як зроблено в Івано-Франківську, і зразок цей підготовлений.
Після того, як воно буде проголосовано, рішенням, розпорядженням обласної ради спільним і обласної державної адміністрації приймається склад комісії, яка буде визначати всіх учасників бойових дій. І після цього визнання всі райони мають забезпечити ті пільги, які прописані в цьому законі.
Коли дата початку роботи оцієї комісії, коли буде починатися видавати посвідчення учасників бойових дій? Їх цікавить конкретно число.
2 тижні. 2 тижні. Прописано 2 тижні, 15 число.
15 грудня, так, правильно?
Так, так.
Рішення прийнято.
Сподіваюся, що це не буде черговою балаканиною, що це дійсно буде працювати, і що комісія буде дійсно створена, і УБД буде дійсно роздане тут.
Дякую.
Наступним було розглянуто рішення про внесення змін до перспективного плану формування громад Чернівецької області, які стосувались шести територіальних громад, утворених у 2016 році. Це Вижницька, Вашківецька, Сторожинецька, Чудейська, Красноїльська і Тереблечанська громади.
Тому просимо підтримати зазначені зміни, щоб дати можливість вже створеним об'єднаним територіальним громадам отримати фінансову і інституційну державну підтримку для того, щоб забезпечити надання належного рівня послуг у сфері освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, житлово-комунального господарства з урахуванням їх кадрового потенціалу, з урахуванням їх економічних можливостей, інфраструктурної спроможності.
Після тривалого обговорення рішення було прийнято. Депутати розглянули ще ряд соціально-економічних питань. Було виділено суму коштів обласним лікувальним закладам – більше 9 мільйонів гривень. З них на медикаменти – 3,5 мільйони гривень та придбання медичного обладнання на суму близько 3 мільйонів гривень. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І знову сесія Чернівецької міської ради. Попри те, що 17-ту сесію розпочали у середу, депутати за день не розглянули жодного питання порядку денного. Тому 1 грудня відбулось друге пленарне засідання. Чи вдалося депутатам попрацювати на результат, чи сесія знову переросла в чвари та затяжні обговорення? Дивіться. Друге пленарне засідання 17-ї сесії міської ради розпочали з обговорення видачі довідок громадянам за місцем проживання. Депутат Романчишин переконаний, що зміни в отриманні цих документів ускладнюють процес.
Вчора до мене і сьогодні телефонують керівники жрепів, тому сьогодні четвер і паспортисти приймають громадян на місцях. Значить, так зрозуміло, що ніякого розпорядження не було.
І я так розумію, що люди сьогоднішнього дня мають йти в ЦНАП, отримувати ці довідки, писати заяви, як це має відбуватися. Ніхто нічого не знає.
Проте таку позицію не підтримав заступник міського голови.
Функціонує робоча група по даному питанню, і питання складається з декількох частин. Перше – це реєстрація місця проживання, тобто реєстрація виписка, прописка, виписка. І друге – це централізована видача довідок про склад сім'ї, і в тому числі по субсидіям. Ми стикнулися із рядом проблем, в першу чергу, які пов'язані з обробкою персональних даних. В другу частину – це довідки про субсидії.
Щоби цей механізм запрацював, його необхідно налагодити.
Якщо ми підемо по першому механізму, тобто вся інформація сходиться в єдиний інфоцентр, то тоді виникає проблема з тим, що у ЖРЕПів, в ОСББ, ЖБК немає доступу до цієї інформації, оскільки вся картотека буде зберігатися в одному інфоцентрі. Плюс інфоцентр не має права надавати цю інформацію без згоди власника, оскільки ми попадаємо тоді під порушення закону України про обробку персональних даних. І на цьому етапі у нас склалася така певна колізія. Зараз ми продумовуємо юристи з однієї сторони, служба реєстрації з іншої сторони, і інфоцентр з третьої сторони, для того, щоб узгодити цей механізм.
І вже після обговорення депутати пішли на 15-хвилинну перерву, оскільки виник конфлікт щодо того, хто наступним має отримати слово. Загалом за годину роботи обранці двічі брали тайм-аут, другий раз вже на годину, протягом якої мали зібратись на погоджувальну раду. З цієї перерви депутати повернулись на 30 хвилин раніше, але кворуму не було, попри те, що в залі була достатня кількість обранців. Реєстрація присутніх вдруге і знову немає кворуму. На екран виводять результати. Не голосувала фракція «Рідне місто», попри те, що депутати цієї політичної сили були присутні у сесійній залі. О 12-й годині депутати перейшли до розгляду першого питання порядку денного щодо схвалення звіту про виконання міського бюджету за 9 місяців 2016 року. Але й тут були зауваження.
Є питання до основних двох розпорядників коштів: це департамент житлово-комунального господарства і департамент містобудівного комплексу та земельних відносин, а саме про відсоток виконання бюджетних видатків, які були заплановані на попередні 9 місяців. Тому хотілося б заслухати цю інформацію.
Дайте доручення, нема питань, давайте на п'ятницю, заслухайте. Ну не можна, тому що не стільки цей звіт, не хочете звіт розглядати, не розглядайте. Давайте переносьте його на останнє, але вже ж є питання по внесенню змін. Кінець року.
Там у нас майже мільйон на пільгові рецепти. Все-таки хотілося би, щоб новорічні свята пройшли би у нас нормально. Без цього рішення це неможливо зробити. Є деякі такі питання, ну, наприклад, на мій погляд, як фінансиста, гідроізоляція деяких підвалів в поліклініках, у них сирість, у них пліснява.
Воно насправді не має відношення сьогодні до затвердження, не до затвердження, а до розгляду схвалення звіту за 9 місяців бюджету.
Схвалення звіту.
Тому є така пропозиція в грудні на грудневу сесію підготувати окремим питанням, щоб воно йшло порядком денним сесії, звіт розпорядників коштів про освоєння коштів за 2016 рік. І тоді ми будемо розуміти, що і над чим ми працюємо, не будемо путати ці два питання.
Це розумно. Правильно. Окремо по кожному департаменту окреме рішення.
Прошу, а зараз, без сумніву, ми звіт на комісіях розглянули, всі запитання, які у нас були, нам представники фінансового управління дали всі повні об'ємні відповіді. Звіт ми повинні зараз затверджувати для того і далі рухатися в робочому режимі.
І все ж таки депутати і чиновники знайшли компроміс. Питання проголосували, а керівники департаментів мають звітувати депутатам пізніше. Друге питання порядку денного теж не розглянули без дискусій. В розрізі цього пункту вирішували долю новорічних свят у місті, на забезпечення яких необхідно виділити близько 1 мільйона гривень. Дискутували депутати щодо необхідності встановлення живої ялинки, забезпечення розважальної програми, купівлі новорічних прикрас і забезпечення функціонування різдвяного містечка опинилось під загрозою.
Кожного року це на те, що, знаєте, ці іграшки хтось бере, з'їдає, знищує, їх немає. І кожного року ми собі дозволяємо якісь, управління культури мається на увазі, вольності, і кожного року просимо, простягаємо руку, дайте, будь ласка. Це ми з вами маємо вирішити, потрібна Чернівцям ялинка чи не потрібна, якою хочемо ми її бачити, ошатною, красивою. Я не говорю про те, що управління культури має на меті повністю змінити дизайн ялинки. Ні.
Дискутували депутати довго, проте таки проголосували про виділення коштів на забезпечення новорічно-різдвяних свят у Чернівцях. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В Україні він проходить під назвою «Абонемент на життя». З приводу цього в Чернівецькому центрі боротьби зі СНІДом відбулась прес-конференція, в якій обговорили останні питання з приводу ВІЛ-інфекції та її лікування.
Чернівецька область належить до регіонів з низьким рівнем захворювання на ВІЛ-інфекцію. Станом на 1 грудня в Чернівецькому центрі боротьби з СНІДом на обліку перебувають 873 особи. Це приблизно 1/10 населення Буковини, але це лише офіційні дані.
Не усі ВІЛ-позитивні люди дізналися про свій статус, відповідно, не всі вони звернулися за медичною допомогою для того, щоб стати під медичний нагляд, отримувати антиретровірусну терапію за показами. Тому проблема є, це різні причини. І в першу чергу я би сказав, що це, напевно, не якісне передтестове консультування лікарями.
Лікування одного пацієнта в центрі боротьби зі СНІД коштує від 700 до 2000 гривень на місяць. Все лікування можна отримати безкоштовно, ставши на облік.
Люди забезпечені лікуванням повністю на продовження лікування і для отримання. Єдине, що людина повинна звернутися, мати бажання пролікуватися, отримати, скажімо так, відповідні рекомендації, щоб в цієї людини була прихильність до АРТ-лікування, щоб вона розуміла, що її лікування це потрібно і вона повинна його отримувати пожиттєво.
Наразі в Чернівцях більше 50% хворих на ВІЛ отримують АРТ-терапію, що є дуже високим показником.
55% людей, которые принимают антиретровирусные у нас в Черновцах, это очень хороший показатель. Очень хороший. Почему? Потому что в других областях люди, ну, к примеру, там в Кривом Рогу, где 18 тысяч ВИЧ-позитивных, вы можете себе представить, да? Принимает около 20%, 25%. То есть у нас довольно-таки еще хороший результат.
З часом виявлення першого випадку захворювання на ВІЛ у 1994 році в Чернівецькій області офіційно зареєстровано 1615 випадків ВІЛ-інфекції, 190 померлих та 355 дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих жінок. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А громадські активісти до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом провели акцію, метою якої було привернення уваги влади до проблем фінансування обласної соціальної програми проти ВІЛ-інфекції та СНІДу. Яка наразі постає проблема з ВІЛ-інфікованими людьми у Чернівецькій області, про це далі у сюжеті.
1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В рамках цього дня перед входом в обласну державну адміністрацію активісти провели акцію «Абонемент на життя». Раніше вони написали листа звернення до ОДА, аби ті включили до обласної соціальної програми з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу 135 ВІЛ-інфікованих дітей, які наразі знаходяться самі по собі, каже Вадим Валежанін.
Буквально за последние 2 месяца мы своими силами, за свои деньги отправили четверых детей в Охматдет, двоих ВИЧ-позитивных в тяжелом состоянии в институт Громашевского. Это все должно брать обязательства на себя государство. Почему мы должны искать деньги, привлекать какие-то средства, чтобы людей отправлять Спасать. Когда есть программа, если она не работает, эта программа, значит, давайте ее менять.
Раніше фінансування здійснювалось за підтримки глобального фонду, але останні 2 роки фонд не здійснює допомогу дітям. Організатори кажуть, самі шукають донорів та здійснюють лікування за власні кошти. Тому й просять у влади фінансування обласної програми з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб передати якби прохання обласній державній адміністрації, щоб з міського бюджету фінансували, включили до програму соціальний аспект допомоги ВІЛ-інфікованим, в тому числі в першу чергу ВІЛ-інфікованим дітям. Зараз якби в нас є Банчени, де 84 ВІЛ-інфікованих дитини, у нас є в області ВІЛ-інфіковані діти, які потребують допомоги. А цей аспект, саме соціальний аспект допомоги цим дітям, не включений в національну програму і в державну програму він не включений.
Проблема існує в області, і вона заключається в тому, що у нас відсутній механізм соціального замовлення, так званого, коли неурядові організації можуть приймати участь в конкурсі для того, щоб отримати гроші, зокрема з обласного бюджету, для реалізації певних своїх проєктів, які стосуються, зокрема, і немедичного супроводу ВІЛ-інфікованих дорослих і дітей. Щодо медичного супроводу, у нас така можливість є, у нас працюють відповідні заклади, починаючи з обласного центру СНІДу і закінчуючи безпосередньо дитячими лікарнями і лікарнями в районах. Однак от такого механізму немає.
Як можна налагодити цей механізм та вирішити це питання, пояснив заступник директора охорони здоров'я.
Існує координаційна рада або обласна рада з питань профілактики туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу, куди входять всі неурядові організації та урядові, і в рамках цього інструменту можна буде обговорити це питання і прийняти рішення.
Усіма зацікавленими сторонами обговорити ті питання.
Обсудить.
Тобто ми приймаємо, що можна питання обговорювати, вирішувати і приймати якесь спільне, правильне, відповідно до чинного законодавства рішення.
Так. Да.
Питання по розгляду обласної програми з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу усі сторони домовились обговорити при подальшій зустрічі. Лілія Луленко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Пісні, танці, дотепні жарти від найкращих представників чернівецького студентства. В Палаці академічному відбувся 15-й ювілейний конкурс «Студент року». Чим ще учасники конкурсу підкорювали серця журі та хто переміг, знає Микола Швець.
Даний конкурс уже давно став традиційним не тільки в межах нашого міста, а й усієї України. Він проводиться щороку в честь святкування Міжнародного дня студента. Цього року студенти змагались у чотирьох турах: фотогазета, представлення, конкурс талантів та театралізована вистава «Промінь світла».
Студенти відібрані найкращі студенти, окрім того, що вони навчаються, окрім того, що вони освоюють професії, вони у нас так само митці, тому що наш Буковинський край – це край митців.
Тому у нас така хороша молодь. І задля того, щоб їх виявляти, задля того, щоб їх підтримувати у сфері мистецтва, ми і проводимо такі конкурси.
Артем Понтус навчається в обласному училищі мистецтв імені Сидора Воробкевича, тому готувався до конкурсу дуже ретельно та перед виступом майже не хвилювався.
Знаєте, таке чувство ейфорії. Розуміється, що оцей весь труд, який ми сюди вклали, він зараз за пару годин просто піде. Ну, всі будуть, дехто буде щасливий, дехто не дуже, але я здружився з багатьма людьми за цей період, і мені дуже подобається цей конкурс, його організатори, їм велике дякую за це все.
Артем зміг вразити членів журі своїм творчим виступом, на якому продемонстрував інсценізацію гуморески про справжнє буковинське весілля та виборов гран-прі конкурсу.
Щоби файно жила собі пара!
Перше місце зайняла студентка педагогічного коледжу ЧНУ Софія Склярук, для якої цей конкурс став дебютним.
Насправді це дуже цікаво, дуже емоційно. Я обожнюю цей адреналін, коли ти береш в руки мікрофон і вже настає той час, коли треба виходити на сцену. Дуже цікаво. Всі учасники дуже достойні конкуренти, тому зараз дуже важко сказати. І я навіть не знаю, як на місці журі, як вони можуть оцінювати, оскільки кожен має якусь свою ізюминку, як то кажуть.
В конкурсі талантів вона представила вірш Христини Полянської на тему війни.
Вона прилетіла сина рятувати.
Микола Швець, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У фоє четвертого поверху Чернівецької обласної державної адміністрації за участі голови обласної ради Івана Мунтяна та генерального консула Угорщини в Ужгороді Йожефа Бугайла представлена виставка «За волю та незалежність», присвячена вшануванню пам'яті героям революції в Угорщині 1956 року.
Повстання почалось 23 жовтня 1956 року в Будапешті. Близько 200 тисяч студентів та представників інтелігенції організували мітинг проти режиму радянської влади.
У нашій державі також практично повторюються ті неприємні події, такі, коли ми боремося за Україну проти режиму Москви.
На виставці представлені стенди, на яких зображена повна хронологія подій повстання та його наслідки.
Я вважаю, що незалежність – це дуже важлива річ для кожної країни. І в 1956-му, 60 років назад, 12 днів існувала мрія в Угорщині, коли молодь намагалася досягти своєї незалежності.
Під час повстання загинули майже 3 тисячі угорців.
Ця молодь віддала за свободу найцінніше – своє життя. І вони забили перший цвях у труну комунізму.
Цього року в Угорщині 23 жовтня відзначали ювілейну 60-ту річницю повстання. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь з телеканалом Чернівці. На все добре.